Вітаємо з випуском новин від 17 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Аби забезпечити охорону громадського порядку під час проведення великодніх церковних служб на території храмів міста, в маршрут інспекторів муніципальної варти упродовж вихідних днів були внесені дані релігійні об'єкти. Муніципали разом з поліцією обходили території храмів, аби впевнитись у безпеці прихожан під час проведення освячень приношень та моніторингу правопорушень, аби уникнути, скажімо, таких випадків щодо розпивання алкогольних напоїв прямо під парканом храму.
В честь праздника пить надо дома. А не в общественном месте ты стоишь на улице и бухаешь.
Громадська безпека в нашому місті важлива щодня і цілодобово, бо за нею ваше спокійне буденне життя.
Все добре. Правопорушень не зафіксовано, всі відпочивають. На годиннику 12 година 20 хвилин.
Нарушения общественного порядка нету. Ни молодежи, ни отдыхающих, никого.
Дотримання норм комендантської години на контролі патрульних муніципальної варти. Нагадуємо, рух осіб з 0 години до 5 години ранку заборонено.
Доброй ночи. Остановочку сделайте, пожалуйста.
Опоздал? Вот, смотри.
Комендантский патруль, муниципальная варта. Знаете, документы есть?
А про наявність документів і нагадувати не слід. Сьогодні це вимоги часу.
Комендантська година розповсюджується на всіх і на вас у тому числі.
Я хочу до друга пойти домой. И просто лечь спать. Понимаешь?
Треба йти раніше.
Розраховуйте час в дорозі, виходьте завчасно, аби уникнути перевірки документів та огляду особистих речей. Особливу пильність інспектори муніципальної варти проявляють по відношенню до підозрілих осіб з немісцевою реєстрацією. Порушують тишу комендантської години і транспортні засоби. На вимогливих клієнтів, через яких доводиться спізнюватися, скаржиться таксист.
А чого так запізнюєтесь? Вже час.
Ну, клиенты такие у нас.
Вже 10 хвилин на першу.
До батьків з запізненням через незадовільну роботу таможеного контролю поспішає інший автомобіліст.
Сейчас быстренько вас по базам проверим. Если все чисто, то поедете все спокойно. А куда вы едете, какой адрес?
Парковая, 4.
Шановні, розуміємо, що є бажання зустрітися і відзначити зустріч, та розпивання в громадських місцях заборонено.
Купуйте, йдете додому, то там цивільно сидите. Ну, то есть.
Дома жінка кричить, коли пиво.
Ну, що я можу зробити? Ви розумієте, що це громадське місце, де по 178 статті не можна розпивати.
В ході рейдів спальними районами міста та приватним сектором інспекторам часто доводиться стикатися з подібною поведінкою, агресією та лайкою по відношенню до себе.
Спуститесь.
Прописку смотри.
Спуститесь.
Кто ты такой, что ты меня снимаешь, ты?
При цьому всьому перебуваючи на паркані, як стверджує, власного будинку. Вибачте, такі підозрілі дії вимагають пильності з боку муніципалів, бо адреса реєстрації ні на потилиці, ні на спині, ні навіть на вашій п'ятій точці не зафіксована.
Это наша работа, ты понимаешь?
Не надо снимать меня на камеру. Уже доснимали.
Откуда я знаю, куда ты лезешь?
Чё?
Твой дом.
Да, конечно, мой дом.
Документы другие покажи, блядь.
Покажи паспорт.
Задля забезпечення безперешкодного і доступного пересування усіх учасників дорожнього руху тривають рейди інспекторів муніципальної варти щодо виявлення порушення правил паркування та зупинки. Порушникам виписуються попередження.
Выписываем предупреждение на три машины. Человек на Volkswagen отъезжает уже.
Виписуємо попередження.
А так паркуватися навіть автівкам, що обслуговують магазини та торговельні точки, не дозволяється. Ви стаєте перешкодою для пішоходів.
Знаходимось на вулиці Першотравнева.
Любо дорого насолоджуватися результатами налагодженого діалогу і вашими кроками назустріч.
Жодних правопорушень не зафіксовано.
Вкотре пересвідчуємося, що небайдужих громадян з чіткою свідомою громадянською позицією в нашому місті багато. Відреагувавши на звернення Ганни Олександрівни, що на ганку її будинку по вулиці Молодіжна, 72, сидить невідома жіночка похилого віку і не пам'ятає, де проживає, швидко знайшли доньку.
Передали дочке. Все нормально, да? Будьте здоровы. Давайте. Бабушка, больше не теряемся.
Она что, ушла из дому и пропала?
Третий раз уже.
Отож, не проходьте повз подібних ситуацій, відреагуйте та наберіть номер муніципальної варти 068 861 49 48. Для вас це хвилинки вашого часу, для тих, хто загубився, ціле подальше життя поруч з рідними. Муніципальна варта завжди поруч у потрібну хвилину. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.